Якимись речами, грошима, хто може їхати сам, це дуже потрібно їхати туди. Сьогодні за ніч таких як активних дій з боку силових структур не відбувалося, оскільки мітингувальники стоять дуже серйозно налаштовані і не дають навіть найменшої можливостей силовикам діяти. Вчора ще після обіду вони відтіснили силовиків на їхні попередні позиції. Всю ніч, від вечора, всю ніч і дотепер там горять шини. Таким чином вони не дають можливості силовикам діяти і, крім того, заступають тим чорним димом, тим чадом мітингувальників, тобто це також велика перешкода для дій силовиків. За попередніми даними офіційними вже є п'ять, не говорю, що вже сім жертв. Тобто лється кров, а це означає, що нам нема куди відступати. Що би далі не відбувалося, ми повинні пам'ятати за цих людей, повинні пам'ятати за цю пролиту кров і йти до кінця. Також протягом цієї ночі було поранено е, близько, ну, з такими тя- тяжчими пораненнями е, шість чи сім людей. Я думаю, що інформація постійно оновлюється, це такими попередніми даними. Е, ну, звичайно, що поранених набагато більше, з ушкодженнями від гранат і так далі. Е, продовжує стріляти, по, по людях продовжує стріляти. Можливо, це снайпер, так як це говорять, тому що дуже е, чітко стріляють в очі. Попадають і зазвичай, ну, також зазначають в праве око. Чому так, також зараз нам ще невідомо, але це відбувається. Тобто ми повинні розуміти, що влада вже не бавиться, влада не застерігає, а вона конкретно вже діє. На Майдані сьогодні все було е, більш-менш спокійно, були певні локальні заворушення, якісь певні провокатори щось пробували діяти, але як таких е, також дій не відбувалося активних з сторони влади. Так, правильно зазначають люди, що потрібно молитися по всіх церквах, е, ну, це, це і відбувається. Це відбувається з дзвонами.
З дзвонами ми також зараз, думаю, ну, будемо говорити. Правильно. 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 В першу чергу, в першу чергу треба молитися нам тут на місці, тому що, ну, більше, як ми таким нічим не можемо допомогти, а це найважливіше. Молитися і також за душі тих, хто вже віддав е, своє життя за Україну в цих сучасних цивілізаційних умовах. Як я вже казав, собі думаю, колись, коли відбувалися ці визвольні змагання, коли воювала УПА, і тоді рахувалося кожне життя. То що можна говорити зараз, коли ми живемо в сучасній двадцять першому столітті і вже є офіційно сім жертв? Ну, я думаю, що можливо їх і більше. Е... Вчора з Дрогобича було відправлено десь близько шістдесяти людей, дрогобичан. Влада, звичайно, постійно намагається у Києві якось, е, ким, якимось чином провокувати на якісь певні правопорушення, надії, заблокують доїзд е, до Києва. Е, але тим не менше, тим не менше, наші люди постійно якісь знаходять шляхи і е, вирішують ці, якось ці проблеми. Насправді нам тут це легко говорити, а там у Києві від самої дороги це є тиск, це психологічно важко, тому я ще раз їх закликаю до молитви. Е, зараз у нас також діє автомайдан, учасники якого також відбувають до Києва. І зараз до слова я запрошу координатора Дрогобицького автомайдану Ігора Шевченка.
Христос народився. Дрогобицький автомайдан вчора зробив так званий перший вихід в люди. Ми зробили велику поїздку по містах Дрогобич і Трускавець. Про... Висловили свої клаксонами біля державних установ. Міліція, податкова, їздили в Трускавець до міліцейського санаторію «Перлина Прикарпаття», в санаторій Карпати, де є голова регіонал... львівських регіоналів, і їхній там штаб знаходиться. Стихійно Дрогобицький майдан вчора заблокував заправки ВОГ і не давав заправлятися там машинам. Через буквально хвилин сорок до мене зателефонували з обласної ради і попросили зняти блокаду з заправок, оскільки заправки ВОГ допомагають Майдану паливом, коштами і так далі. Ну, зняти блокаду було мені трошки важко, оскільки люди були переконані, що власник заправок ВОГ все-таки заслуговує на певну блокаду його заправок. Хочу подякувати всім, хто приймав вчора участь в автомайдані.
І хочу звернутися до всіх, щоб до нас приєднувалися, хто їздив, хто має бажання приєднатися. Бути половина дванадцятої в центральній частині міста, десь в районі, напевно, ну десь біля тут, тому що у нас буде певна робота, ми будемо висловлювати свої думки з приводу дальших подій, які почуєте ви від інших людей нашого штабу. І Автомайдан буде підтримувати певні дії людей. Ще раз дякую, слава Україні!
Як вчора Луценко говорив, той, що його були взяли, як вони того львівського били, люди добрі, кати, навертаєш і та страшна хвиля на нас. Як вони прийшли сюди, лупили людей по тюрмах, кидали в керничі, далі то що називають.
Саме так,
Доки ми так будемо терпіти то?
саме так, хочу також нагадати всім, що це людина, за кого говорить пані, дійсно загинула.
Дошку на голову клали і били. Падлюк.
Це Юрій Вербицький, львів'янин, який разом, якого, по суті, захватили у лікарні разом із Ігорем Луценком, і доля якого була невідома певний період. Його вчора знайшли, ну, можна сказати, його труп. Відбуваються жахливі речі.
В лісі трупа знайшли і все, брат видно.
Зараз також відбувається, вчора відбулись народні збори, хто слідкує за новинами, і було прийнято ряд рішень, і одне з тих рішень – це, як можна сказати, ультиматум владі, якщо його можна назвати ультиматум. Тобто владі вчора вечором дали двадцять чотири години на те, щоб вона врегулювала цю кризу, цю ситуацію, яка зараз є в Україні. Тобто до восьмої години вечора сьогоднішнього дня повинні якісь бути дії з сторони влади. Якщо дій не буде, то за словами лідерів опозиції, а ми їм віримо.
А ми їм не віримо.
Ну, наразі, наразі ще сьогодні, ще наразі до сьогодні, до восьмої години ми їм віримо.
Бо мали надію, що розіб'ють Майдан рожевий.
Я з вами не, я з вами не сперечаюсь. Я з вами не сперечаюсь. Но до восьмої години я говорю їхню заяву. До восьмої години вони кажуть, що пані, я не, я не говорю свою думкою. Я говорю те, що заявили опозиція. Тоді буде бачити їхні дії і з того буде робити собі наступні висновки. Ми надіємося, що вони будуть робити також вчиняти дії активні, так як вони сказали. Маємо на то велику надію.
Вони хочуть миром йти, а Вони хочуть миром, бо Бог є мир, вони хочуть миром.
Також сьогодні відбувається... Я попрошу, я попрошу хвилинку уваги ще. Отже, заявили також опозиціонери до страйку. Ну, розповісти про цей страйк я запрошую Я запрошую до Михайла Ваврина.
Людочки, помолились муся, будьте з Богом.
Будь ласка, хвилинку, якщо можна, щоб слухати.
Так.
Слава Україні! Шановні дрогобичани, пам'ятаємо, що ми знаходимося сьогодні в дні трауру. Загинули люди, в Львові об'явлено вже траур. Ми сьогодні так само маємо підтримати на нашому державному прапору чорна стрічка. Не вносимо смути тут в наші ряди. Ми не можемо бути більшими героями, як ті герої, які нині є в Києві. Вони втримали Київ від новітніх татар. Ми маємо їм підтримати в цьому. Я, як полковник міліції Старці, звертаюся до правоохоронців Дрогобича і округи. Не виконуйте злочинних наказів. Звертаюся до батьків, матерів, жінок, дітей. Роз'ясняйте їм, що не може українець на українця застосовувати зброю. Не може. Він хай проявить мужність і залишить ці структури, він не пропаде цій нашій державі, Україні вільній, яка буде. І тепер по суті. Об'явлені тепер, ви знаєте, забастовка на годину. Я звертаюся до дрогобицької влади, вона так само має провести цю забастовку з дванадцятої до першої. Це ми підтримуємо наш народ, який це оголосив. Звертаюся до депутатів районної ради, яка хай проведе забастовку районної державної адміністрації і вимагає від них не виконувати злочинні накази. Сьогодні молодь міста з восьмої години під державними установами роздає вже агітки, звертається до чиновників, державних службовців, щоб вони не виконували злочинні накази. Це суд, це прокуратура, це міліція, це податкова і інші структури. У цю обідню перерву годину я запрошую, хто має можливість, щоб ви підійшли під прокуратуру, під міліцію, під суд, під податкову, і там будуть роздавати агітки, і тим ми будемо проявляти свою Дрогобичі мужність і відвагу. Це потрібно нам зробити. Слава Україні!
Я запрошую ще раз всіх вас до спокою. Не потрібно вносити паніку, не потрібно піддаватися на емоції. Ми всі відчуваємо, що відбувається, і ми всі хотіли би зараз висловити свої емоції. Але потрібно ще якось здоровий і холодний розум мати. Е, сьогодні на віче, на четверту годину, е, вже буде більш відомо сьогоднішні ще також якісь певні рішення їхні. Е, тож сьогодні на четверту годину я всіх вас запрошую на більш масове віче, і де ми будемо знову ж таки говорити про те, що відбувається протягом цього дня. Я думаю, що дії будуть відбуватися зі сторони влади в першу чергу. Тому ще раз прошу до активної роботи, до мобілізації, попри активну дію, не панікувати. Бо тому що це наша слабкість в паніці. Не потрібно якихось е, говорити речей, тому що ми всі багато все це розуміємо. Дякую всім, що ви прийшли. Ще раз запрошую вас всіх до молитви. Ну і зараз запрошую вас до виконання державного гімну.